Привіт!
2 тижні тому я випустив відео про те, як тестую нішу для заробітку на YouTube Shorts. Результати у мене були достатньо непогані. Я в тому відео сказав, що це тільки початок і будуть ще відео, де я буду старатися набирати перегляди на каналі Shorts відео.
Отож, в цьому експерименті я взяв іншу нішу, і увага!
Для тестування цієї ніші я взяв не один канал, а одразу два.
Тобто я буду кожного дня викладати одне коротке відео на два канали. І буду дивитися, скільки набирають однакові відео на різних каналах. Ну як однакові, типу на одну тему, але ви зрозуміли.
А у цій ніші ще в початку експерименту я зробив пост у своєму телеграм-каналі, де показав, що це за ніша.
А також помимо Ютуба і викладання відео на ці канали, я ще загружав і публікував відео у TikTok і дивився, який результат там. І скажу вам, що результат мене реально здивував, от прям дуже здивував.
Оскільки відео не про TikTok, а про YouTube, то які в мене були результати в TikTok, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі Думки Івана. Як тільки вийшло це відео, і одразу вийшла аналітика TikTok, отож посилання на канал я залишу в описі. Не забудьте підписатися, тому що там виходить багато цікавих постів і скоро буде там конкурс, а людей небагато, тому не пропускайте можливостей.
Всім привіт, ви на каналі Vanik, і це тиждень експерименту, де я тестую нову нішу для заробітку на YouTube Shorts.
Після того, як та ніша залетіла, то я зрозумів, що її можна знімати на постійній основі, але вона мені не давала великих переглядів, і максимум, який видавав YouTube, так це 5-6 тисяч, і це на короткі відео шортс. Я думаю, ви самі розумієте, що це піпець як мало. Тому я вирішив кардинально змінити нішу для відео. І мені сподобалась одна ніша, вона була мега легкою, і відео можна було кліпати просто по морганню глаз.
Коротше, розказую. Я один раз зняв, як я типу щось там дивлюся, потім через секунд 10 я сміюся і вставляю на цей сміх якийсь прикол, знайдений з Ютубу.
І на кожне таке відео у мене виходило небагато часу, ну десь 4-5 хвилин.
А тепер давайте дивитися результат і на картину, яка вийшла.
І так, починається перший день. Я виклав на перший канал, на якому майже 9 тисяч підписників, 3 відео, і два з них залетіли, але те саме третє відео поки не вистрілило.
Але я впевнений, що завтра чи поки я буду спати, воно вистрілить.
До речі, ці два відео стрельнули одночасно, майже в одну годину відео, яке я виклав майже разом. Вам не здається, що якщо випускати відео водночас разом, то вони повинні оба залітати водночас?
Але це ще поки під великим питанням.
Але коли я вже хотів лягати спати, то вирішив подивитися, що там з каналом, і був здивований. За цей час або два, які залетіли прошлі відео, залетіло ще й третє, та ще й навіть переглядів більше набрало.
А це вже приємно, коли заходиш собі таки перед сном і бачиш, що відео набрало переглядів, та ще й більше, ніж прошлі.
На другому каналі я виклав не три відео, а всього лиш одне.
Але це одне відео залетіло на 3000 переглядів, що дуже мене порадувало.
При тому це не новий канал, а на цьому каналі я раніше вже викладав відео. Тому я був приємно вражений тим, що відео залетіло і не на 100 переглядів, а на 3000.
Ну, це як мінімум непогана цифра.
На другий день експерименту майже о 2 години ночі виклав нове відео шорт. За 9 годин воно майже не набрало, але я впевнений, що це просто час ще не прийшов, а потім ще викладаю друге відео за день вранці і чекаю на результат.
Потім я виклав ще одне відео.
Аналітика ввечері після заливання шортів на протяжінні дня і за цілий день вистрілило тільки одне відео. І то всього лиш на 1000 переглядів, що мене, м'яко кажучи, розочарувало.
На другому каналі трохи кращий результат, а хоча, як сказати.
Вранці випустив нове відео, потім зайшов подивитися вже ввечері на результат і бачу ось таку картину. 800 переглядів набрало це відео.
Звісно, це мало, тому я і навіть коментувати не хочу.
На третій день я виклав два відео на основний канал з 9 тисячами підписників. Перше відео вистрілило в 12 ночі і поки не зупинялося рости, а друге відео як стояло, так і стоїть на місці.
Але, чесно кажучи, коли я дивлюся на цю аналітику переглядів на каналі за 60 хвилин, то моє око радіє.
Тому що коли з кожною хвилиною просмотри ростуть і не зупиняються, то не хочеться закривати графік. Ви тільки подивіться, 126 переглядів хвилину.
Це просто сказка.
На другому каналі я виклав одне шорт-відео ще днем, і тільки в 12 годин ночі воно вистрілило. До речі, не знаходите однаковим те, що як відео на основному каналі, так і на цьому каналі вистрілили в майже один і той же час, і в одну і ту ж годину. Ви тільки подивіться, 237 переглядів за хвилину. Я дуже здивований, тому що на цьому каналі всі відео не набирали стільки за хвилину, але найбільше мене цікавить, що пишуть люди під такими відео. А коментарі тут такі: когда сміяться і типу того. Як бачите, я відповів і відповідаю на коментарі. Тому якщо ви напишете коментар під цим відео, то я вам дам відповідь.
Але коли я прокинувся вранці на четвертий день, то побачив, як цей відос, який я залив вчора, вистрілив. І не на 1000 переглядів, а на 4000 переглядів, що мене дуже здивувало.
В четвертому дні я виклав одне відео, а воно не залетіло. На іншому каналі я виклав також одне відео, яке успішно залетіло на майже 2000 переглядів.
Далі в п'ятому дні я не виклав відео ні на один канал, тому що монтував прошле відео, воно було дуже складне. І, на жаль, цей відос майже не залетів, але він дуже цікавий. Я був би дуже радий, якщо б ти після перегляду цього відео подивився ще мої відео на каналі, тому що я над ними дуже стараюся.
Але на п'ятий день у мене залетіло відео, яке я викладав у четвертому дні на каналі з 9 тисячами підписників.
У шостому дні я виклав одне відео на перший канал, і воно залетіло на 1000 переглядів. А на другому каналі я виклав також одне відео, але воно залетіло максимально погано.
На 240 переглядів.
Я навіть не хочу таке коментувати. А у сьомому дні я також не викладав відео на ці канали, тому що я робив відео на цей канал. Висновки. Я можу тільки сказати, що ви дивитеся ці відео і бачите мої помилки. Тож аналізуйте і думайте, брати вам цю нішу чи ні. Але я з цієї ніші злізаю та не буду більше її робити. Так як відео майже не залітають. Якщо зрівнити з моїм прошлим відео, де я також викладав шорт, але іншої ніші, то там результати набагато більше і краще. Якщо ви ще не бачили відео, то рекомендую подивитися, воно у мене на каналі. За підписки можу сказати так, оскільки у відео я нічого не казав і не просив підписатися, то підписок майже не було. З 2000 переглядів могли підписатися 5 чоловік, а інколи навіть і один користувач підписувався. Тож це дуже важливий момент, і тепер в відео я зрозумів, що буду казати, щоб люди підписувались. Але я не планую зупинятись на цьому, тому що у мене була ціль заробити. Тому ці 7 днів я тестив цю нішу та формат і набувся певних навичок, тому я вже буду робити іншу нішу. І вже покажу, скільки я зароблю в наступних відео. Тому це тільки початок експериментів з шортс-контентом. Та буде ще не одне відео на цю тему. До речі, якщо вам цікава аналітика TikTok, скільки у мене набрало максимально відео, скільки додавалось підписників та скільки набирають в середньому відео такого формату в TikTok, то переходьте та дивіться в мій телеграм-канал. І, до речі, там скоро буде конкурс, а людей там мало. Тому не пропускайте можливостей, посилання нижче. Також, якщо хочеш мене підтримати фінансово в такий непростий час, то можеш закинути хоч 1 гривню на банку в Monobank. Ти допоможеш мені назбирати скоріше на нову камеру, щоб якість відео була ще краще.
Тому що що таке в нашому світі 1 гривня? А якщо кожна людина з цього перегляду відео скине по 1 гривні, то це вже буде об'ємна сума, на яку можна буде купити камеру та нове обладнання. Позавчора я купив цей SSD диск в магазині за 6 тисяч гривень за свої кошти. Про цю покупку я також зробив пост в своєму телеграм-каналі, але камера набагато дорожча за цю ж. З рук вилетіло.
Твою мать.
Це SSD накопичувач, я його взяв на 1 терабайт, але камера набагато дорожча цієї штуки. Тому я думаю, всі ми разом зможемо назбирати на нову камеру, тож посилання на Монобанк буде в описі. Ох, я аж напугався. Це тільки у мене може так падати. Дивіться мої прошлі відео, на цьому я з вами прощаюся. Всім пока!